п'ятдесят мільярдів відправлено зараз на допомогу Польщі. Можливо, буде захвачена Литва, Латвія, Фінляндія. Коротше, я зібрав всі новини, вже відфільтрував їх, перевірив, вони всі офіційні. І в цьому відео я дуже детально розкажу про всі з них, що вам чекати і так далі. Розповсюджуйте це відео, в тому числі я скажу, що зараз робить українцям і як діять. Отже, поїхали. Перше, дев'ятнадцять шахедів. Не один, не дев'ять, дев'ятнадцять шахедів, майже двадцять прилетіло в Польщу. Тільки чотири з них било. Це збили, при тому, що підняли еф шістнадцять, розвідувальний великий літак, коли П П О працювало, тільки чотири. І інші всі прилетіли по своїм цілям, куди вони там хотіли прилетіти. Один якийсь на будинок впав, другий десь в полі на огороді впав, де пшениця росте, ладно, ті жарти упустимо. І а, при цьому всьому Польща заявила, що вона не вважає це агресією. Зараз я розкажу, чому вона так робить. Не думайте, що вона дуже слабка така, хоча може здаватись так. Насправді причина інакша. І причина того, що а, НАТО вибрало четверту статтю, а не п'яту. Да? Тобто п'ята стаття – це вже всі країни НАТО мають в заварушку вписатися, да, в оцю, а четверта – це консультація. По нам прилетіли ракети, що ми будемо робити? Давайте консультуватися. Але це не просто так. От розбираємо далі. Дивіться, по повісткам. Зараз в Польщі розіслано двісті тридцять п'ять тисяч повісток і чоловікам, і жінкам, які в запасі. Навіть до сімдесяти років підняли ліміт людей, яких будуть набирати зараз військо. По Польщі, і це по всій Європі зараз відбувається. В Німеччині автобани перекриті. Над Британією зараз літають військові гелікоптери. Це ж центр прийняття рішення. Туди позвозилися зараз самих таких шишок, поняли? Консультуватися, що зараз робить. По всій Європі зараз везеться дуже багато техніки до кордонів, П П О в тому числі. А, можна трошечки це в Ютубі, в Інстаграмі десь побачити і так далі, але це відео дуже швидко блокується. Тобто їх виставили, і TikTok їх заблокував і так далі. Але при цій всій ситуації готовте, що вам знову скоро треба буде імміграція, оце все, я розумію, це всіх достало і так далі. Вам потрібен заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля, отут платимо українцям зарплату ми за те, що вони розповсюджують, в тому числі і ви можете, українські, європейські новини в коротких відео. От як, як оце, поняли? Якщо навчитесь отак робити, як я, причому себе знімати не треба, ми за це, у нас навіть відео є, де ми офіційно платимо зарплату за це. Про це все в, в посиланні в шапці профілю. Часу у вас мало, вам треба встигнути заробити якихось грошей, ми вам в цьому допоможемо. Ідемо далі. Потім, дивіться, в Польщі три, тренують повітряну тривогу. От зараз, я в Польщі зараз, поняли? Я бачу, що тут відбувається. Повітряну тривогу тренують, багато поляків на роботу перепугались, не виходять і так далі. Не, не спішіть поляки звинувачують. Задача Росії нас посорить зараз з поляками. І а, вони ж е, не розуміють, що відбувається. Це ж ми вже знаємо, що таке ракети, прильоти, що таке постраждають, що коли близькі там гинуть і так далі. Вони не знають, вони на це все реагують. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, о, тривога, туди-сюди, понімаєте, отака от історія. Тобто до них ще до кінця не доходить насправді.